Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Всім привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас рубрика CITY LEGENDS, де ми говоримо про найвідоміші, найпоширеніші міфи про менеджмент та софт-скіли. Сьогодні ми поговоримо про те, що ми, як менеджери, не робимо і як це впливає на оточуючих, на команду інших керівників. Не всі знають, що робити на посади керівника, правда. Часто інтуїтивний менеджмент заводить не туди. Менеджер поглинається рутиною, але стратегічно займатися командою і розвитком теж треба. В більшості компаній є політика, процедури, але немає гайдлайнів, що і як треба робити. Напрям роботи є, а відповідного рівного якості немає. Навіть коли ви навчилися керувати командою, вона знову і знову перевіряє менеджера на міцність, несвідомо. Ну тут більшість не витримує. Людина схильна шукати винних. Крапка. Це істина, термін придатності якої – вічність. Коли ми розглядаємо компанію, її команди, бізнес-процеси, клієнтів як систему, було б безглуздо звинувачувати у всьому лише менеджерів. Однак частка менеджменту помилок його дуже велика. Наприклад, якщо ми говоримо про дослідження успіхів і провалів реалізації проєктів, всесвітньо відомий пі ем ай говорить нам про те, що понад вісімдесят провалів проєктів лежить на неякісному управлінню ними. Я думаю, що ми можемо це апроксимувати загалом і в цілому на бізнес. Що ж не роблять менеджери, що це призводить до таких катастрофічних результатів?
Перше. Вони не говорять про очікування своїм фахівцям. Це ж вимагає зусиль. Треба сісти, розібратися спочатку самому, що на якому рівні якості потрібно зробити. Потім сформулювати в себе в голові або створити документ з очікуванням. Потім піти, донести все це до фахівців. І що робить в цей момент більшість менеджерів? Правильно, прокрастинують і думають, що всі їх фахівці третього рівня, тобто самостійні, кваліфіковані, свідомі, продуктивні. Це дуже зручна позиція, за яку потім, але це вже потім, менеджеру доведеться дорого заплатити своїм часом, а компанії – реальними грошима. Тому що перероблювання чогось – це завжди додаткові витрати. Друге. Вони не стежать за результатами своєї команди. Скільки ми разів робили звіти, які ніхто не читав? Тут навіть статистики не потрібно багато. Принцип невтручання – це не, це не розширення прав фахівців. Це ледачий менеджер, який прикривається маскою вічної зайнятості в нарадах, в переговорах, в комунікаціях з клієнтами. Якщо у вас немає часу перевірити результати роботи команди, то ця команда дуже швидко навчиться підходу, який називається окозамилювання. І річ навіть не в тому, що ваша команда погана чи некомпетентна, або вас не поважає. Річ у людській природі. Іти за найменшим опором. Результатом усього цього буде незалучена команда з поганими результатами роботи. Третє. Вони не виправляють помилок. Ось ви вже наступили на ті граблі. Вас навіть, можливо, відчитали і поставили на вид. Якщо у вас є хоча б задатки менеджера, то ви, звісно, не підете після всього цього стояння на килимі до своєї команди виливати все те, що щойно вилили на вас. Але дехто піде. В цьому ключі це вже патологічна менеджерська історія, яка, мені здається, потребує психологічної корекції, вибачте. Ви знайшли в собі сили дати критичну оцінку роботи команди компетентно, без криків і натяків. Визнали свої помилки і обговорили, що плануєте робити наступного разу в такій ситуації. Та, може, навіть зафіксували в якомусь документі, інструкції, гайдлайни, ризик, ризик плані або інше. Провели, як це ми називаємо в гнучкому менеджменті, ретроспективу. Через якийсь час сталася не точно така сама ситуація, але цілком подібна. Інструкція була на іншу ситуацію, але ви, як менеджер, мали це ідентифікувати і утримати свою команду від повторення подібних помилок. Четверте. Менеджери не винагороджують фахівців за успіх.
Тут є два боки медалі. Один бік – вигляд з боку менеджера, інший – вигляд з боку фахівців. Як менеджери, коли все йде як треба, то для нас це норма. Ми не надаємо позитивним результатам значення, якщо вони там не супервидатні. Якщо статистично подивитися на той зворотній зв'язок, який дає менеджер, то десь дві третини – це або конструктивна критика, або зворотній зв'язок, який розвиває, тобто критика, але на позитиві. Обидва ці зворотні зв'язки спрямовані на корекцію поведінки фахівця, тобто не є похвалою, якщо хочете. Хвалити на це не завжди немає часу. Потрібно працювати. Тепер другий бік медалі, бік фахівця. Їм здається, а може це не дуже то здається, що їх тільки що і роблять, це критикують. Їхню хорошу роботу не помічають, чіпляються до кожної дрібниці. Така позиція команди обумовлена тим, що немає критеріїв прийняття роботи. Тобто, як вони знають, що потрібно робити, щоб їх робота вважалася ок. Але серед команди теж є непоодинокі пере-, перегини, коли фахівці хочуть, щоб їх хвалили за кожне сідання за стіл. Вирішенням цієї ситуації будуть прозорі критерії приймання роботи і справедлива оцінка на зустрічах з командою, хто і як робить свою роботу. Як це не прикро, але ми не хочемо і не вміємо вчитися на своїх помилках, але мріємо при цьому вчитися на чужих. Для того, щоб ці помилки не повторювались, нам просто потрібно почати робити ці чотири пункти. Перше – це вербалізовані чіткі очікування. Друге – зрозумілі прозорі критерії приймання роботи. Третє – визнання своїх помилок і бодай спроба їх виправити. І чотири – щире відчуття цінності вашої команди, яке нам допомагає досягати результатів. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео. Ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському і іншому напрямках. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка. Я буду дуже рада коментарям, якщо ви зі мною згодні або чи хочете подискутувати. До зустрічі!